На цих сходах небезпечно ходити. Вони старі та аварійні. З бетону тут стирчить арматура, а деяких сходинок тут просто немає. Рівняни довго просять у комунальників, щоб їх зремонтували, та їх не чують. Люди звернулись до народного контролю. На цих сходах, що сполучають вулицю Соборну та Пересопницьку, можна з легкістю травмуватися чи порвати взуття. Місцеві жителі і самі не пам'ятають, коли цей спуск був в хорошому стані. Пані Оксана розповідає, з дитячим візком підніматися тут більше не ризикне.
Це якщо коляскою там спускатися, там постійно ями, колеса застрівають в цих ямах і треба, щоб хтось допомагав, якби, ну, піднімати ту коляску. Це в мене одна коляска з дитиною всередині, яку треба, ну, обережно спускати, щоб вона так само не впала. І друга дитина, так само 4 роки їй, яка теж має спускатися по цих сходах.
Коли спускаєшся, ноги можна поламати. Часом іду з дитиною, то я не знаю, дитя спотикається, мусиш брати на руки. От, коляску теж, от, якщо взяти, подивитися, пандус цей для мам, це либо об'їжджати отак от по 200 метрів, либо там спуск робити.
Це вже года три, мабуть, як не більше. Запоткнулася, вон де та арматура, отам, <laughs> де в мене ще й коліно боліло, то я летіла аж туди, і штани порвала.
І діти падали, і все, ну, і ноги ламали. Мій сусід зламав ногу, от іменно отут, от, на цій третій ступеньці.
Після того, як цим питанням зацікавився народний контроль, у міському управлінні житлово-комунального господарства розповіли, про аварійні сходи знають. Мало того, вже навіть визначилися з тим, коли їх будуть ремонтувати.
На даному етапі проходить кошторис перевірку. Це порядка, він зараз підготовлений 90 тисяч. Проведемо перевірку, я думаю, що ми в травні місяці ці роботи виконаємо. Однозначно.
Народний контроль обов'язково буде слідкувати за тим, чи дотримують комунальники слова. Адже люди можуть і надалі продовжувати травмуватися на аварійних сходах. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.